Так, всім привіт, друзі. Сьогодні ми приїхали на озеро до нас в Тернополі. З магнітом. Перший раз в житті буду шукати магнітом. Роман буде його магніт. Будемо шукати. Надію, що тут річка. Ну, воблерів для рибалки буде дуже багато. Це сто відсотків, бо я тут сам був, ловив рибу, то порвав десь десять рибок силіконових, воблерів, бльос, всякого. Я надію, щось буде цікаве. Так що будемо шукати, кидати, що знайдемо, покажемо. Дивіться, буде цікаво. Так, Рома вже шукає. Тут під дамбою кидає магніт. Надіємося, щось буде. От тако у нас тут в Тернополі. Мало води в річці, але то ерунда. Йдемо шукати. Що знайдемо, покажемо. Нема поки нічого. Витягнули ми, в общем, грузик такий. Грузик витягнули. З гачком отакий. І ще витягнули підставочку таку для вудочки. В такій річці. Кидаємо з моста. Надіємося, може щось буде. Дивіться. Так, цепанув, коротше, тільки що. Цепанули п'ять центів. Таких. Вже щось є. Вже лучше. Цепанем зараз ще дві. Кидаємо ми магніт зараз на такій річці. Витягнули вон скільки копійок.
П сорок.
Купа копійок, куча. Навіть дві копійки алюмінію попалось, прижало їх. І саме цікаве, що знайшли один грош. Цікаво. От тако у нас. Шукаємо, кидаємо магніт. Цікаво, цікаво. В такому парку. А ну давай, витягуй. Звідки копійок вже нарили? Ще в сумці стоїть. Давай, витягуй.
Чекай, чекай, як
Що є щось? Отако ми тягаємо копійки. Давай, витягуй. Зараз будуть копійки, я це вам кажу правду. Ну, покаж.
Дивіться, скільки копійок. Тако ми шукаємо. Якщо буде щось цікаве, покажемо. Так, друзі, витягнули ми монетку. Не нашу. Цікаво, що це за монета, от цікаво знати. Може, хтось знає, підкажіть. На цій стороні витягнули. З цієї сторони ось скільки копійок. Все, я вже теж витягнув це один раз. І оця цікава. Шукаємо. <laughs> От Роман там шукає. <laughs> Магніт приклеївся. А як би впав, йома. Це ті. Так, знайшли ми таке бідне пташеня. В траві тут. Напевно, впало. Там його мама щось сквіркоче. Ну добре. Лишаємо його тут, а нічого не будемо робити. Мама, лети по пташку свою. Йдемо далі. Так, закінчили ми пошук з магнітом. Оце все, що ми накопали. Коротше, монет багато є, наші, які хоче. Вже йдемо додому.
Чекушка. Файно їсти, файно срати, бо здоров'я міцне.
Хліб.
То бачите.
Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока. Удачі!